Усім привіт, друзі! Мене звати Антон Голобородько, і до двадцять четвертого лютого я був автором каналу «Є питання». Це вже було, здається, прямо в минулому житті. А після двадцять четвертого, як і сотні тисяч українців, я мобілізувався до Збройних сил України. Я служу в одному із підрозділів територіальної оборони. І так, ТРО – це частина, невід'ємна і повноправна частина Збройних сил України. А ще ТРО – це не тільки мішки на блокпостах захищати, а ще ТРО – це не тільки про те, щоб служити у себе дома. Іншими словами, є чимало завдань, які хлопці виконують на нулі, а часто навіть за ним. За без малого півроку, які пройшли після двадцять четвертого лютого, назбиралося чимало історій, про які дуже хотілося б розказати. Власне, саме для цього і створений цей канал про хлопців і зброю, або, як кажуть наші західні партнери, Guns and Guys. Історій насправді настільки багато, що я, чесно кажучи, навіть не знаю, з чого почати. Але для того, щоб не починати зсередини, давайте почнемо з самого початку. От як ви думаєте, як давно була створена територіальна оборона? Хтось може сказати у лютому дві тисячі двадцять другого року. Ну і, знаєте, частково буде правий, бо саме після вторгнення підрозділи територіальної оборони були наповнені людьми після мобілізації. До того вони часто існували, ну, майже віртуально. Але заради справедливості варто сказати, що ще першого січня дві тисячі двадцять другого року вступив в дію закон про основи національного супротиву. Був призначений командувач, почали створювати штаби і командування усіх підрозділів в усіх областях і районах. Але давайте копнемо ще далі, бо от особисто я був резервістом підрозділу територіальної оборони одного із київських батальйонів ще у дві тисячі двадцятому році. І ми з хлопцями та дівчатами щосуботи зустрічалися і, власне, готувалися до ймовірного вторгнення. Я, до речі, про це чимало розповідав на каналі «Є питання», і ви можете подивитися один із старих випусків за ось цим посиланням. А ще я в кожному відео тоді закликав приєднуватись до територіальної оборони. І знаєте, я зараз, коли дивлюсь ці старі випуски, думаю, наскільки мої прогнози були точними. І, напевно, в будь-якому іншому випадку я б навіть радів цьому, але, на жаль, не зараз. Але повернемось до історії територіальної оборони. Зараз ми говоримо про останню реінкарнацію сил територіальної оборони, яка почалася десь орієнтовно у дві тисячі вісімнадцятому році. Але і це ще не все, бо, як виявляється, ТРО існувало і раніше. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році створювалися такі батальйони, як Харків, Київська Русь, Айдар. Пам'ятаєте ці назви? Ледь не в кожному великому місті, а у кожній області створювались так звані тербати. Гібридна війна, яку розпочали росіяни у дві тисячі чотирнадцятому, тоді змусила владу створювати підрозділи за територіальним принципом, аби можна було швидко реагувати на загрози, які створювали банди еф ес бешників, які тоді московити закидували в Україну дуже масово. Ви можете запитати, а де ж тоді ділися усі ці тербати, які створилися у дві тисячі чотирнадцятому, і чому зараз довелося Ну, ледь не наново створювати усю структуру територіальної оборони в Україні? А відповідь дуже проста. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому всі тербати перетворили на мотопіхотні батальйони і приєднали до вже існуючих бригад сухопутних військ. Тобто за рахунок тоді створеної територіальної оборони посилили сухопутні війська. Якщо пам'ятаєте, був тоді один президент, який дуже хизувався, що він настворював нових військових частин в сухопутних військах. Так от, це мова саме про це. А територіальну оборону і справді довелося з дві тисячі вісімнадцятого перестворювати по-новому. Насправді можна і далі копатися в історії територіальної оборони, бо номінально на рівні закону вона існувала і раніше. Але так як існування це було суто номінальним, думаю, давайте повернемось до дві тисячі двадцять другого. Як я вже казав, ще до початку війни ми з хлопцями та дівчатами займалися. Займалися щосуботи, і коли війна розпочалася, нам це насправді дуже допомогло. Ну, по-перше, зранку двадцять четвертого лютого, як тільки ми почули перші прильоти в Києві, я одразу знав, куди мені йти. У мене вже було спорядження, форма, каска, бронежилет, а свій автомат я отримав вже до обіду. Пам'ятаєте ті всі черги біля військкоматів, які вишукувалися в перші дні? Так от, мені і іншим резервістам територіальної оборони вдалося дуже просто і легко всі ці черги оминути. Що ще важливіше, в нашій роті усі посади молодших командирів були заповнені, і навіть відділення були сформовані не повністю доукомплектовані, але от з тим напором бажаючих, який просто стояв в черзі, проблем з людьми не було. І вже дуже скоро наш підрозділ був повністю укомплектований і вирушив на виконання свого першого завдання, яке, власне, успішно виконав. Так, звісно, як і усі підрозділи ТРО, до нас прийшло дуже багато людей, які ніколи раніше зброї в руках не тримали. Але так як ви вже розумієте, у нас були люди і більш досвідчені, ми дуже просто і швидко змогли пояснити, з якої сторони у автомата вилітає куля, а що головне, в умовах масової мобілізації змогли дуже швидко пояснити новачкам, як робити ні в якому разі не можна. А далі наша рота вирушила в Ірпінь. Ми тримали позицію, яка називалася «Жираф», буквально в двохстах метрах від окупованої Бучі. Так, варто зізнатися, там вже пішло не все так, як хотілося б. І з тих боїв, на жаль, повернулися вже не усі. Але це довга історія, і про неї, напевно, якось вже наступного разу. Далі був виїзд на Харківський напрям, і мій підрозділ і зараз виконує завдання саме в Харківській області. А я ж з літа до свого штатного А К сімдесят чотири отримав ще і камеру, бо хтось же має показувати все, що відбувається всередині ТРО. Те, що не покажуть цивільним журналістам. На цьому каналі, хоча насправді не тільки на цьому, ви вже могли бачити багато наших репортажів з передових позицій, де хлопці несуть службу, з тилових баз забезпечення, з командних пунктів управління, з північних районів, де наші хлопці зі зброєю в руках прикривають кордон. Ви ще не дивились цих репортажів? Обов'язково подивіться.
За ці півроку я познайомився з величезною купою просто надзвичайно крутих людей, і мені здається, вам би теж було варто з ними познайомитись, ну, хоча б через ці репортажі. Власне, для того, аби показувати всіх цих крутих людей, цей канал і створений. Ну і останнє, про що хотів би з вами поговорити сьогодні, це усіх, хто зараз служить в Збройних силах України, дуже часто питають, ну коли вже завершиться війна, чи надовго все це? І тут у мене для вас дуже невтішний прогноз. Тепер це все з нами назавжди. Тобто тепер це з нами назавжди ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Але тоді ми були занадто сильно оптимістичними, щоб зрозуміти це. Розраховували на те, що ось зараз до осені ми все це порішаємо, але ні. І зараз нам не варто повторювати цю помилку. Справа в тому, що Московія нікуди не дінеться. Цілком ймовірно, що ця псевдоімперія з часом розпадеться на шматки, і відбудеться це, звісно, не без нашої з вами допомоги. Але навіть якщо це відбудеться, оці її залишки все одно будуть становити загрозу. А по-друге, відбудеться це, на жаль, не скоро. І саме ці факти змушують нас з вами завжди тримати себе в тонусі, завжди бути готовими до будь-яких варіантів розвитку подій. Ті хлопці, які зараз служать в Збройних силах, в ТРО і в інших родах військ, вони вже півроку воюють і, можливо, ще будуть воювати півроку або ще рік, але рано чи пізно їх все ж таки доведеться, скоріш за все, міняти. Цілком можливо, що міняти доведеться саме вам. І це, до речі, ще один предмет розмов на цьому каналі, але це предмет вже наступних розмов. А от щоб не пропустити їх, обов'язково підписуйтесь на цей канал і натискайте на дзвіночок. А ще зазирайте у спільноту, там я планую проводити опитування, аби розуміти, які саме конкретно теми вам цікаві, а на що взагалі можна не звертати уваги. Що ж, дякую, що були зі мною і до скорої зустрічі. Па!